Я, мабуть, останній, хто дізнався про те, що собаки можуть сприймати похвалу не за конкретні дії, а за дії, які вона хоче зробити або які робила. Наприклад, ваша собака підбирає, ви їй кажете «до мене, сидіти, лежати», вона виповнює. В цей момент ви дістаєте смаколик або просто словесно хвалите її. Після похвали собака біжить знову підбирати. Значить, ми похвалили не за сидіти, лежати, а за загальний стан або за те, що вона хотіла і робила раніше. Ще приклади. Наприклад, ваша собака агресує на інших собак. В цей момент ви кажете «ні, поруч, сидіти, лежати». І собака виповнює без питань, але коли вона виповнює, вона вся напружена, дивиться на ту собаку і хоче її загресувати на неї. Да? Тобто загальний стан собаки дуже агресивний, дуже на, е, напружений. І в цей момент ми хвалимо собаку за те, що вона типу йде поруч. Але похваливши собаку смаколиком або словом, собака знову кидається на ту собаку. Значить, ми знову похвалили не за момент, що ми собі придумали, а за те, що вона хотіла собака. Більше того, друзі, я вам скажу, собаки часто наше мовчання також сприймають як дозвіл того, що вони роблять. Наприклад, вони агресують, гавкають на когось, дивляться на вас, і в цей момент, коли вони на вас дивляться, ви, наприклад, мовчите. Так оце мовчання і є дозвіл того, що вони роблять. Ще я відслідкував важливі дії е, від людей, коли люди саме розмовляють з собаками, типу заспокоюючи її. Тобто ваша собака, наприклад, агресує, гавкає на когось, і в цей момент людина типу заспокоює, вона не заспокоює, а навпаки хвалить і підтримує стан собаки, в якому вона знаходиться. І в цей момент собака, отримавши від вас похвали, починає ще більше агресувати, розумієте? Ще, як вам приклад, нещодавно був, е, іде господарка з хаски, і ця хаски починає ричати, трошки насторожуватись е, на мого ретривера. В цей момент хазяйка починає гладити, хвалити: молодець, ти хороший пес, молодець, отак, правильно. А я у неї питаю, а чого ви хвалите собаку за те, що він, типу, ричить на, на нас, на ретривера мого, тобто він насторожений, дуже е, погані дії, да, в нього. Е, в цей момент вона сказала, що він не накинувся. Тобто для неї зазвичай собака накидується, і вона, типу, хвалить за те, що він не накинувся, а за те, що він трошки спокійніше пройшов, але все одно ричав. Так от, друзі, все одно хазяйка хвалить його за цей стан. Якщо він не накидується, то скоро захоче або зробить обов'язково. Тому ми повинні відслідковувати, що собака хоче, що хотіла і в якому стані вона знаходиться на зараз. Подібні приклади ми розбираємо на марафонах. В шапці профіля є посилання, переходьте і долучайтеся.